У нашому житті ми часто зустрічаємо те, що зображено тут на малюнку. Це називається діаграма. Діаграма. І сьогодні ми навчимось не тільки їх читати, а й головне розуміти. Тож на цій діаграмі ми бачимо котиків у бабусі. І для того, щоб зрозуміти, що ж тут є, нам потрібно поглянути на ці чорні лінії. Вертикальна лінія відповідає за кількість котиків. Тобто, ось тут ви бачите, що у нас стоїть один котик, тут два котика, 3, 4, 5 та 6 котиків. Тобто кожна ця позначка відповідає за кількість. Горизонтальні позначки відповідають за розташування, а саме будинок, ганок, город та сад. І ми, окрім того, що можемо дізнатись, у якому місці скільки котиків, ми також можемо дізнатись, скільки у нас загалом котиків. Але почнімо з того, що запишемо, скільки ж у нас де котиків. Почнімо з будинку. Для цього я візьму жовтий колір і будемо позначати їх жовтим. Один котик на діаграмі у нас означає один котик. Тож, запишемо. Будинок у нас буде скорочено літера Б. У будинку у нас 1, 2, 3, 4 котики. 4 котики. Записали. На ганку візьмемо інший колір, блакитний. На ганку у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 котиків. 6 котиків на ганку. І дивимось на город. Тепер візьму інший колір. Город. І на городі у нас 1, 2, 3 котики. Запишемо город 3 котики. Ну і остання наша локація – це сад. У саду у нас сидить 1, 2 котик. 2 котики. Тож, що ми можемо сказати? Поглянувши на це, ми можемо сказати, що у будинку у нас зараз 4 котики, на ганку 6 котиків, напевно, гріються на сонечку. На городі у нас 3 котики і у саду у нас 2 котики. І таким чином ми тепер можемо дізнатися, скільки у нас котиків загалом. Для цього нам потрібно додати всіх котиків. Зробімо це. Маємо 4 котики, плюс 6 котиків, плюс 3 котики та плюс 2 котики. Плюс 2 котики. І рахуємо. 4 плюс 6 – 10. 10 плюс 3 – 13. І 13 плюс 2 – 15. Тож, у бабусі загалом зараз 15 котиків. І на діаграмах ми можемо це побачити. До зустрічі!